Разом з сонечком прокидаємося, одне одному всміхаємося. Разом з пташками співаємо, усім здоров'ячка бажаємо. Добрий ранок, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Вітамінка. Вона принесла нам електронного листа від Сімки та Нолика. Давайте разом подивимося та послухаємо, що ж там трапилось.
Добрий день, любі діти! Ми вирішили звернутися до вас за допомогою. У нас сталося лихо. Захворів Дім Дімич, не їсть, не п'є, пісень не співає, не хоче ані цукерок, ані морозива. Ми не знаємо, чим йому допомогти і чим його лікувати. І мама Дім Дімича теж не знає, що робити, хвилюється. Мама його лікує, але щось нічого не допомагає. Ми дуже хочемо, щоб він одужав, став знову веселим, активним та почав з нами гратися. А ви такі гарні, такі веселі, напевно, багато чого знаєте. Допоможіть нам, любі друзі. Тільки швидше, Дім Дімичу дуже погано.
Малята, давайте разом допоможемо Дім Дімичу. Цікаво, чим ми можемо йому допомогти? Можливо, потрібно купити ліки?
Так, правильно, але для початку треба укріпити його імунітет, а з цим нам допоможуть вітаміни. Ви знаєте, що таке вітаміни, малята?
Ні, Вітамінко, наші малята ще дуже маленькі і не знають нічого про вітаміни. Тому сьогодні я вам розповім тобі, Вітамінко, і нашим діточкам усе про вітаміни. І коли ми все про них дізнаємося, то зможемо допомогти Дім Дімичу.
Малята, а ви знаєте, що вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.
Правильно, Вітамінко, тепер я тобі і діткам розкажу усе про вітаміни і де вони ховаються.
Ось вони мої найкращі друзі вітамінки. Кожна вітамінка має своє ім'я, і кожна вітамінка по-своєму корисна для здоров'я. Мої друзі хочуть розповісти про себе. Познайомтесь, будь ласка.
Це мій друг вітамін А. Так, я вітамін А. Я потрібен для росту та гарного зору. І знайти мене можна в моркві, в помідорі, в персику, в гарбузі, в дині та в кавуні. Знайомтесь, це вітамін Б. Так, я вітамін Б. Я потрібен для того, щоб добре працювало сердечко. А ще додаю я сили та здоров'я. І знайти мене можна в горосі, в хлібі, в салі, в яйцях та горішках. А ще мене багато в різних крупах, тому потрібно їсти кашу. Знайомтесь, малята, це вітамін С. Так, я вітамін С. Я захищаю від застуди, зміцнюю весь організм. І знайти мене можна в лимонах, в апельсинах, у винограді та цибулі. Малята, знайомтесь, це вітамін Д. Так, я вітамін Д. Я зміцнюю ваші кісточки. Потрібно їсти сир, рибку, яйця та пити молочко.
Малята, ви тепер знаєте, щоб рости сильними та здоровими, потрібно їсти кашу, м'ясо, рибу, молочні продукти, овочі, фрукти та ягоди. Це все корисні продукти. Дітки, а коли доросла людина погано їсть, то вона починає часто хворіти. А дітки, коли погано їдять, припиняють рости та розвиватися. Тому потрібно їсти корисні для здоров'я страви.
Вітаміни – це такі корисні речовини, які ховаються в продуктах, у овочах та у фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні вітаміни допомагають нам рости та бути сильними, а інші допомагають бути здоровими та не хворіти. А ще для нашого здоров'я дуже корисні руханки, тож пропоную, малята, вам разом зі мною порухатись.
Ми підемо всі направо, раз, два, три. Ну, а потім всі наліво, раз, два, три. Ми у коло всі зійдемось, раз, два, три. І назад всі повернемось, раз, два, три.
Ми присядемо гарненько, раз, два, три. І піднімемо швиденько, раз, два, три. Наші ніжки тупають, раз, два, три. А палички стукають, раз, два, три.
А зараз, малята, давайте разом вивчимо віршика про вітаміни та передамо це відео фіксикам, щоб Дім Дімич швидше одужав. Я буду казати, а ви разом зі мною повторюйте. Спочатку я прочитаю, а потім разом з вами повторимо. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись? Ми з'їмо ті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні мати щічки. А тепер, малята, давайте разом повторимо. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись? Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні були щічки. Давайте ще раз, малята, повторимо. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись? Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні мати щічки. Молодці, малята! А тепер давайте разом пограємо в цікаву гру.
Дітки, а зараз я хочу пограти у цікаву гру, адже я весела вітамінка. Я для вас підготувала чарівний кошик, в якому лежать вітаміни. Я буду вам показувати та називати їх, а ви повторюйте. Це морква, це цибуля, це помідор, це овочі. А що ще є у кошику? Давайте подивимось. Це лимон, Це виноград, це апельсин і це фрукти.
Дітки, тепер я все знаю про вітаміни.
Ну, вітамінко, ну, майже все. Але є ще дуже важливе правило. Перед тим, як їсти овочі та фрукти, їх необхідно дуже ретельно мити під водичкою, щоб змити пил, бруд та мікроби. Малята, а я вам пропоную вдома провести дуже цікавий дослід. Виростити свою вітамінку цибулинку. В цибулині сховався дуже корисний вітамін Б. Він корисний для нашого здоров'я. Тож для цього вам потрібна цибулинка та стаканчик із землею. Посадіть цибулинку в землю та доглядайте за нею, поливайте її водичкою. Але якщо у вас вдома немає стаканчика із землею, не біда. Ви можете взяти просто стаканчик чи чашечку з водичкою та покласти туди цибулинку і спостерігати, як буде рости зелене листячко цибульки. Адже саме в зелених листочках і в самій цибулинці сховався вітамін Б. А зелені листочки, які виростуть, ви можете з'їсти або додати до смачного салату. Дітки, а я з нетерпінням буду чекати ваші фото з вітамінками, цибулинками. Малята, а давайте разом пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Правильно, до нас сьогодні завітала у гості вітамінка. Дітки, а що потрібно їсти для того, щоб бути сильними і здоровими? Молодці, малята, потрібно їсти овочі та фрукти і каші, в яких ховаються вітаміни. Дітки, а зараз прийшов вже час погратися оченятами.
Дякую вам за такі чудові поради. Мабуть, я скоріше побіжу до Сімки і Нолика та розповім їм усе про вітаміни. Таким чином допоможу їм вилікувати Дім Дімича. До зустрічі, малята!
До зустрічі, Вітамінко! Малята, а наша зустріч теж вже завершується. Але ми скоро з вами зустрінемося. До побачення, малята!